Лист дев'ятий. Сенека вітає свого Луцілія. Ти хочеш знати, чи Епікур в одному зі своїх листів справедливо дорікає тим, які стверджують, що мудрець, мовляв, задоволений сам собою, а тому й не потребує друга. Цей закид роблять Стільпону, Епікуру, а також тим, для кого найвище добро – відсутність душевних страждань. Нам, до речі, не уникнути двозначності, якщо при перекладі слова «апатія» ми нашвидкоруч хотіли б обійтися одним лише відповідником «терпіти». Адже те слово можна було б сприйняти у протилежному, ніж маємо тут на увазі значенні. Хочемо говорити про душу, якій байдуже будь-яке страждання, а можна подумати, що йдеться про душу, яка не може стерпіти будь-якого страждання. Зваж лишень, чи достатньо сказати «невразлива душа», чи душа, яка піднялась над усякими стражданнями? У тому-то, власне, й різниця між ними і нами. Наш мудрець, відчувши біль, долає його, а їхній навіть не відчуває. Спільне ж і в нас, і в них те, що мудрецеві ніхто, крім нього самого, не потрібен. І все-таки, хоч і задовільняється самим собою, він зовсім не проти того, щоби мати друга, сусіда, товариша. Але гарненько поміркуй, в якому розумінні він задовільняється собою. Хай, скажімо, якась хвороба чи ворог позбавлять його руки, хай випадково позбудеться ока чи навіть обох очей, йому достатньо буде того, що зосталося. Скалічилий, без якоїсь частини тіла він буде таким же веселим, яким був при неторкнутому тілі. Не страждає, зазнавши втрат, хоч і волів би залишитись неушкодженим. Мудрець, отже, задовільняється самим собою не в тому розумінні, що хоче бути без друга, а що може без нього обійтись. Може, тобто не втратить душевної рівноваги, коли зостанеться без нього. Втім, він ніколи не лишатиметься без друзів, бо ж від нього самого залежить, наскільки скоро знайде нового друга. Втратить, приміром, свою статую Фідії. Тут же вирізьбить іншу. Так і мудрець, він і дружбу заводити вмілець, замість утраченого друга придбає іншого. Питаєш, як він так швидко міг би зробити це? Відповім, але домовимось, що цим я одразу сплачу свій борг, аби, коли йдеться про нинішній лист, ми були поквитовані. Гекатон мовить: я вкажу тобі приворотний напій без жодних засобів, без зілля, без чаклунських примовлянь. Люби, і тебе полюблять. Велику насолоду дає нам, однак, не лише давня, випробувана часом дружба, але початок та плекання нової. Чим різниться приємність хлібороба, коли він сіє і коли він жне, тим і мудреця, коли він здобуває собі друга і коли вже його здобув собі. Філософ Аттал полюбляв говорити, що приємніше домагатися дружби, аніж нею втішатися, як і маляреві приємніше малювати картину, ніж бачити її вже намальованою. Ота невсипуща в якійсь роботі пильність має в собі велику насолоду, що живиться тією ж таки роботою. Не відчуває такого задоволення той, хто вже зробив останній мазок. Він утішається плодом свого мистецтва, малюючи, втішався самим мистецтвом. Підлітковий вік багатший плодами, але дитинство солодше. Та повернімося до головного у нашій бесіді. Мудрець, хоч і задовільняється самим собою, хоче мати друга, принаймні для того, аби дружба не була тільки словом, аби не марнувалась така велика чеснота, і то не з тим, щоб, як пише Епікур у цьому ж листі, мати когось, хто б доглянув за ним у хворобі, порятував у в'язниці чи у вбогості. Навпаки, щоб самому було ким опікуватись у хворобі, щоб було кого звільнити з ворожого оточення. Погані думки у того, хто шукає дружби, виходячи лише зі своїх потреб. Така дружба як прийшла, так і відійде. Ти завів друга з тим, аби він визволив тебе із кайданів? Лиш задзвенять вони, втече твій друг. Це, власне, така дружба, яку в народі називають принагідною. З ким ти подружився з корисливих міркувань, той подобатиметься доти, поки матимеш од нього користь. Ось звідки ті юрми, що облягають щасливців, а безлюддя довкола тих, кого повергла доля. Друзі тікають відтіля, де випробовується дружба. Ось звідки стільки ганебних прикладів того, як одні покидають друзів через страх, інші через страх їх зраджують. Який початок, такий неодмінний кінець. Хто став другом заради вигоди, той і перестане бути другом заради вигоди. Якщо приводом для дружби буде ще щось, окрім самої дружби, то завжди трапиться привід, щоб розірвати ту дружбу. Для чого я шукаю собі друга? Аби було за кого вмерти, кого супроводжувати на вигнаннях, за кого заступитися, кого врятувати, пожертвувавши життям. А те, про що пишеш, то не дружба, а торгівля, яка передбачає лише вигоду і тільки нею керується. Чимось, без сумніву, нагадує дружбу і пристрасть закоханих. Можна б навіть сказати, що це шалена дружба. Чи буває таке, щоб хтось любив заради зиску, заради чистолюбства, заради слави?
Ні. Любов сама по собі, нехтуючи всім іншим, запалює серця жагою прекрасного в надії на взаємність у ласках. То як це? Хіба з чистіших, ніжі навіть у дружбі спонукань може виникнути ганебна пристрасть? Не про те, скажеш, ідеться, цікавимося, чи дружби слід прагнути заради неї самої, чи з інших міркувань. Ось це й потрібно довести насамперед, бо якщо вона гідна того, щоб до неї стреміти заради неї самої, то її може шукати навіть мудрець, який ні в кому, крім себе, не має потреби. А як її шукатиме? Як чогось прекрасного, не розраховуючи на зиск, не лякаючись перемінної долі. Робити дружбу запорукою особистого щастя – це принижувати її гідність. Мудрець задовольняється собою. Цю думку, мій Луцілію, здебільшого розуміють неправильно. Мудреця звідусіль усувають, заганяють його, так би мовити, у власну шкаралупу. Отож, мусимо визначити, що стоїть за цим висловом, яке його значення, який обсяг. Мудрець задовольняється собою для того, щоб жити блаженно, а не щоб жити взагалі. Для того, щоб жити, йому потрібно чимало різних засобів. Для того, щоб жити блаженно, лише здорову, піднесену, байдужу до витівок фортуни душу. Хочу вказати тобі ще й на розмежування, яке робить Хрисіпп. Він каже, що філософ ні в чому не терпить нестачі, хоч і потребує багатьох речей. Дурень же, навпаки, нічого не потребує, бо й нічим користуватись не вміє, зате нестачу терпить в усьому. Мудрецеві потрібні руки, очі і багато дечого, що необхідне на кожному кроці. Нестачі ж не терпить ні в чому. Бо терпіти нестачу – це вже пов'язане з необхідністю. Мудрець же не має необхідності ні в чому. Отже, хоча він задовольняється самим собою, йому потрібні друзі. Він бажає мати їх якомога більше. Та не для того, щоб жити блаженно. Без них він теж буде жити блаженно. Найвище благо не шукає засобів іззовні, його плекають удома. Все воно із себе самого. Як тільки хоч якусь його частинку почнеш шукати осторонь, то вже ти залежатимеш від фортуни. А що робитиме мудрець, коли, скажімо, потрапивши у в'язницю, чи забрівши між чужий народ, чи затримавшись у плаванні, а чи опинившись на пустельному березі, він залишиться без друзів?
Робитиме те, що й Юпітер у ту пору, коли світ розсиплеться. Боги зільються воєдино, природа трохи перерве свою працю, а сам він спочине, отдавшись своїм думкам. Щось таке, кажу, робить і мудрець, замикається в собі, живе з самим собою, і все-таки, поки він на свій розсуд може ладнати свої справи, то хоч і задовільняється самим собою, все ж не жив би, коли б йому довелося жити без жодної коло себе людини. Не власна користь, а природна потреба схиляє до дружби, до неї, як і до інших речей, чуємо вроджений потяг. Подібно до того, як існує нехіть до самотності і потяг до товаришування, подібно до того, як сама природа єднає людину з людиною, так і тут є щось таке, що спонукає нас постійно прагнути дружби. Та хоч мудрець, як ніхто інший, прив'язаний до друзів, хоч і ставить їх на рівні з собою, а то й над собою, все ж найвище благо визначає межами своєї душі. Скаже, як колись сказав Стільпон, кого картає у своєму листі Епікур. Так ось, той Стільпон, коли впало його рідне місто, коли він утратив дітей, дружину і коли з суцільної пожежі вийшов один, але як і досі щасливий, то на питання Деметрія за безліч зруйнованих міст його прозвали Поліоркетом. Чи втратив він що-небудь? Той самий Стільпон мовив: «Моє добро зі мною. Ось тобі мужній, несхитний чоловік. Саму перемогу ворога переміг. Я не втратив, відповів, нічого. І переможець засумнівався у своїй перемозі. Усе моє зі мною. Тобто справедливість, доброчесність, розсудливість. Ось що значить не вважати благом те, що можуть у нас відняти. Подивляємо деяких тварин, які без шкоди для свого тіла можуть пройти крізь полум'я. А що ж казати про людину, яка з-під руїн, із-під заліза та з-під вогню виходить цілою, непошкодженою? Бачиш, наскільки легше подолати весь народ, аніж одну людину. Ось тут Стільпон сходиться зі стоїком, бо і він виносить своє благо неторкнутим крізь повергнені у прах міста. Він бо задовільняється самим собою, таку межу кладе своєму щастю. Але не думай, що лиш ми одні виголошуємо гарні слова. У самого Епікура, хоч він і дорікає Стільпонові, є подібна думка, якою теж не знехтуй, дарма що я вже виплатив свій нинішній борг. Для кого, каже він, не видається аж надто достатнім те, чим він володіє, той почуватиметься вбогим, хоч би став повелителем усього світу. Або, якщо волієш, бо ж не слів треба триматися, думки, хто не вважає себе найщасливішим, той буде нещасним, хоч би й повелівав усім світом. А щоб ти пересвідчився, що такий погляд підказаний здоровим глуздом, а значить природою, то знайдеш його і в комічного поета. Не чуєшся щасливцем, то й не будеш ним. Справді, хіба має значення, на якому східці стоїш, якщо він видається тобі поганим? А якщо запитаєш, назве себе блаженним, скажімо, той, хто розбагатів нечесним шляхом, той, у кого більше господарів, ніж рабів, то я маю вірити йому на слово? Бери до уваги не те, що він говорить, а що відчуває. До того ж, що відчуває не впродовж одного дня, а постійно. Тому не бійся, що така дорогоцінна річ, блаженство, стане набутком негідника. Тільки мудрець задоволений своєю долею. Глупота ж, ненастанно вередуючи, не перестане з'їдати сама себе. Бувай здоров!